Нещодавно в онкогематологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні закінчилися розхідні матеріали для автоматичного аналізатору P H і газів крові, який дозволяє визначити електролітний баланс складу крові. Вихід знайшовся, допомогли благодійники.
Мы пытались найти средства для покупки этих э, электродов. К нашему удивлению, э, мгновенно откликнулась известная певица Вера Брежнева. И э, буквально на следующий день после того, как мы отправили ей письмо о просьбе, она нам отзвонилась и предложила свою помощь.
Фонд э, Веры Брежневой, который называется «Луч веры», а, приобрел для нас э, электроды, которые необходимы для измерения электролитного баланса состава крови. Э, Конкретно для отделения онкогематологии мы благодарны фонду. Фонд отреагировал буквально, ну, это было двое суток, как нам позвонили и сказали, что вот давайте мы для вас это приобретем. Э, Это не были аналоги, это был фирменный э, материал, фирменные электроды.
Електродів вистачить на вісім-дев'ять місяців стабільної роботи приладу. Для аналізу електролітного балансу крові потрібна лише невелика кількість рідини, що аналізується. А це дуже важливо для виснажених хворобою дітей. Сам аналіз робиться швидко, за півтори-дві хвилини, що також додає оперативності лікуванню. Для лікарів робота аналізатора вкрай важлива. Результати аналізів дозволяють швидко і точно визначити стан дитини до і після проведення хіміотерапії.
Мы обследуем биохимию ребенка после проведения химиотерапии, определяем электролиты, нуждается ли он в инфузионной терапии или не нуждается в инфузионной. Поэтому нам действительно очень важны эти все э, биохимические показатели крови.
Катерина Трегубова, Олександр Сайковський. Телевізійні новини Миколаївщини.